Микола не збирався у ті Карпати. Після розлучення йому хотілося тільки спокою. Робота вже дістала, друзям не до нього, кожен зі своїми сімейними проблемами. тридцять п'ять років працює водієм у приватній фірмі. Раніше вечорами його вдома чекала Наталя, а тепер порожні стіни і широке ліжко, в якому холодно на обидві половини. Запросив його Сергій, старший товариш з училища. Поїхали в гори, я з дівчиною, та ще й один друг буде. Відпочинемо, літо ж, Гуцульщина. Микола довго зважував, але зрештою зібрав рюкзак. Йому вже байдуже було, куди їхати. Хотілося хоч трохи вибратися з цієї безнадії. Сергій з Ірою приїхали зі Львова, ще й з ними був Руслан, їхній знайомий. Мовчазний тип спортивного складу і занадто самовпевнений. Здавалось, що він усе знає. Всі троє давно ходили горами, а Микола – ні. У нього був лише старенький рюкзак, вітрівка і черевики, далеко не нові. День був сонячним і йшли звичайною стежкою, але Руслан наполіг зійти з маршруту. Там через полонину є гарна закинута садиба, ночівля без намету, затишно і близько до води. Так і вирішили. Після години ходьби небо затягнуло хмарами. Ліс став густішим, ожина обвивала ноги, а зверху сідала роса. Микола помітив, що Сергій з Ірою більше мовчать, дивляться на Руслана з недовірою. Коли грім гримнув зовсім близько, Руслан впевнено сказав: «Ще трохи, он за тією горою садиба вже поруч». Але дощ ударив стіною, як тільки вони дійшли до полонини. Сховатися не було де. Микола затримався, він натрапив на старий слід, який, як йому здавалося, вів вниз до струмка. Хотів знайти воду, бо флягу забув ще вранці, сказав: «Я на хвилину візьму води». Руслан махнув рукою: «Доганяй, ми за тими смереками». Але коли Микола повернувся, друзів уже не було. Спочатку подумав: обійшли і треба трохи піднятись. Потім зрозумів, що заблукав. Навколо лише мокрі дерева, вітер, що свистів між гілками, і нестерпний шум дощу. Телефон був у кишені, а сигналу нуль. Він зателефонував Сергієві. Дзвінок навіть не пішов.
Чоловік навіть не панікував, сприймав все як після новини про розлучення. Тільки тепер додавався страх. Він сів під смерекою, знімаючи мокрі черевики, і відчув, як ноги вже задубіли. Було близько до вечора, ліс почав темніти, і з'явився запах вогкості й прілого листя. Чомусь згадав Наталю, вона часто говорила: «Ти завжди думаєш, що буде, як ти хочеш, а в житті все інакше». Він тоді мовчав, а тепер хіба не те саме? Він думав, що завжди встигне поговорити, змінитися, повернути, виправити. А в реалі він просто стоїть посеред лісу і не знає, куди йти. Довелося ночувати під деревом, вітер став пронизливим. Довелося тримати вітровку щільно до шиї, та й спав уривками, здригаючись від кожного звуку. І в голові постійно крутиться голос: «Ти зараз сам. І чи виберешся?» На ранок пішов у бік сонця з надією, що натрапить на стежку. Через три години побачив потік і зрадів, як дитина. Напився, мив обличчя, навіть усміхався. Потім почув десь далеко гавкіт. «Собака?» – зрадів Микола. Пішов туди, вже за півгодини побачив старого чоловіка, що рубав дрова біля невеликої хатини. «Слава Ісусу!» – привітався Микола з терпінням у голосі. «Навіки слава! А ти хто такий?» – перепитав дід, витираючи руки об фартух. Заблукав, з друзями були, вони далі пішли, а я відстав. Та то не дивина, ти вже другий за місяць, заходь обсохнеш. Хата була старенькою, зате теплою. На стінах рушники, ікони, стара піч. Дід Василь жив сам, коли мав двох синів, але поїхали в Чехію. Дружина померла. А я тут собі, іноді допомагаю тим, що губляться, таких щоразу більше. Горе – це не жарти. Він пригостив борщем та хлібом, Микола їв мовчки, аж соромно було. А потім раптом сказав: «А ти знаєш, я ж не тільки в лісі заблукав». Старий подивився, не питаючи. Жінка пішла, друзів майже немає, робота просто виживання. І я поїхав у гори, бо не мав виходу.
То добре, що ти в гори поїхав, бо хто втікає до пляшки, а хто в щось інше. А як знайти дорогу назад? Я зараз не про ліс, вимовив Микола. Як розібратися в собі? Дід задумався, потім сказав: спершу треба перестати бігти, посидіти, подивитися на своє життя і спитати, а куди я йду? Бо поки не взнаєш, не знайдеш дороги. Сергій приїхав за ним через день. Старий повідомив місцевого єгеря. Той передав повідомлення далі. Микола сидів на лавці перед хатою, коли побачив знайоме авто. Іра вискочила першою, обійняла, майже плачучи. Ми думали, що ти... Ми ж шукали, це Руслан винен. Він завернув не на ту стежку, ми двічі повертались. Микола обняв її, потім Сергія. Дорогу покажеш, жартував товариш. Але погляд був ще схвильованим. Минув місяць, Микола повернувся до Франківська, вже іншим. Він почав дзвонити матері частіше, зустрівся з колишнім викладачем, з яким давно хотів поговорити. А ще написав Наталі, не щоб повернути, а щоб подякувати за все, що було в них разом. Микола знову поїхав у гори, сам. Тепер з мапою, компасом, перекусом. Він був впевнений, що впорається. А ще тішило, що Наталія дала знати, що, можливо, все в них ще налагодиться. Бо іноді справді треба заблукати, щоб знайти вірний шлях.